334-та доба повномасштабної війни. Україна б'є російського окупанта. Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ триває. Вітаю всіх, хто долучився до нас за цю інформаційну годину. І в її рамках ми говоримо на наступну тему: ПОВЕРНЕННЯ ОПОДАТКУВАННЯ та ЗРОСТАННЯ ЦІН НА ЕЛЕКТРИКУ. Що чекає бізнес у 2023 році? Про це говоримо з гостем. З нами відеозв'язком Василь Міракін, експерт з підприємництва та агровиробник. Пане Василю, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава.
Пане Василю, і говоримо, власне, про бізнес, так, як він буде працювати у 2023 році. Розпочнемо з того, що вартість електроенергії, це вже у поточному році буде три етапи її здорожчання, саме для бізнесу. Розкажіть, будь ласка, наскільки зросте вартість електроенергії для бізнесу, це перше, і як це позначиться на кишені вже пересічних хмельничан і загалом українців?
<clears throat> Я, якщо чесно, то чітко тарифи не знаю, наскільки зростуть, ну, саме там у відсотковому значенні чи грошовому еквіваленті, але ми розуміємо, що будь-коли і будь-який тариф, тобто, в першу чергу, там електроенергії, він фактично є в кожному продукті, який ми виробляємо, і в кожній послугі, яка фактично там нашими людьми споживається. Тому ми розуміємо, що однозначно наскільки зросте тариф, настільки зросте і вартість продукції для звичайних пересічних українців, ну, тобто ми від цього нікуди не подінемося. І ми розуміємо, що на сьогоднішній день вартість цього тарифу бізнес десь в цілому відноситься до цього з розумінням, тому що ми бачимо, що у нас постійно потрібно там налагоджувати там електромережі для того, щоб бізнес міг взагалі працювати, бо тому що коли бізнесу потрібні великі потужності електромереж, то звісно, що ніякі генератори не справляються, тому що коли це про великі об'єми ми говоримо, то і вартість генераторів теж дуже висока, то нам простіше сплатити вищий тариф, його закласти в собівартість продукції, але все ж таки мати безперебійне постійне світло там. І ми десь до цього питання там, ну, в цілому з розумінням відносимося, і ми розуміємо, що єдине саме складність це буде все ж таки для кінцевого споживача, тобто бо будь-який продукт, навіть якщо це сільськогосподарський продукт, який збирається комбайном на полі, він все рівно повинен десь зберігатися, десь сушитися, ну, тобто там якийсь спосіб завантажуватися чи перероблятися в кінцевий продукт. Тому, звісно, що буде вартість здорожчана.
Пане Василю, тобто ви вважаєте, що бізнес все-таки готовий до такого триетапного здорожчання, так?
Ну, якщо взяти в цілому, то щоб правильно дати характеристику про бізнес, то напевно його варто зараз розділити і про кожний сектор, зокрема, проговорити. Ну, я маю на увазі, що бізнес рівно поділяється якби там на великий бізнес, на малий бізнес, середній і також ще називають дрібний бізнес. То насправді, якщо ми кажемо там для дрібного бізнесу, хто якийсь там, скажімо, ну, дрібний бізнес – це така більше народна якби класифікація, це, ну, там немає такого поділу, але я його так розділяю. Тому це такий бізнес, коли є підприємець, і в нього фактично немає найманих працівників, і він організовує роботу, щось виробляє власноруч. То для такого бізнесу фактично підняття електроенергії не суттєво там буде впливати, їм абсолютно якби це, ну, не буде там накладно. Ну, хіба що, зокрема, вони щось виробляють не безпосередньо там на електроенергії, але це все рівно не буде суттєвим здорожчанням. Якщо ми кажемо там для малого бізнесу, ну, тобто то для малого бізнесу теж це не буде дуже великим там таким тяжким ударом, там, скажімо, підвищення, тому що вони, як правило, теж переробляють, не закладають якусь більшу собівартість у цей продукт, і вони зможуть якимось чином опрацьовувати. Те, що ми кажемо сьогодні для великого бізнесу, то тут уже і для середнього бізнесу, тут, звичайно, ризики значно більші. Тому, можливо, там і варто десь для великого бізнесу. Я розумію, що там малий бізнес буде казати, що чому для великого бізнесу треба давати кращі тарифи на електроенергію. Треба давати для кращі, тому що вони все ж таки є більшими споживачами, і ми розуміємо, що таку продукцію, яку вони виробляють, наприклад, якщо це там з промисловості якийсь продукт, чи там, скажімо, якісь інші продукти, вони все рівно, як правило, експортно орієнтовані. Ну, тобто великий бізнес, він, як правило, працює не тільки для внутрішнього ринку України, і тому для них обов'язково треба передбачити тарифи, які би могли дати можливість їм не порушувати свої угоди, які вони на сьогоднішній день мають, ну, тобто з іноземними партнерами, для того, щоб у нас не зупинявся експорт. Тому от для них треба говорити, що все ж таки вони будуть важко переживати тарифи. Або другий варіант – це варто все ж таки дивитися там, для яких секторів бізнесу, ну, тобто можна підняти сьогодні суттєву електроенергію, для яких менше піднімати, тому що теж не кожен сектор може сьогодні справитися з високим тарифом. Тому тут дуже важко сказати однозначно, що ми готові чи не готові. Я постарався дати відповідь, щоб було зрозуміло, що для дрібного малого бізнесу це не настільки складно, для середнього і великого бізнесу, зокрема ще для тих галузей, які є експортними та контрактними, це є досить складно підняття суттєвого тарифу. Тому я вважаю, що там треба передбачати або переглядати все ж таки вартості згідно угод, бо тому що нам вкрай сьогодні в Україні потрібно мати експортний потенціал з країни, продукцію треба продавати.
Пане Василю, ми з вами загалом говоримо про масштабування бізнесу, наприклад, малий бізнес, середній бізнес, великий бізнес і фактично у кого можуть виникнути більші чи менші в мірі питання, до прикладу, чи потребуватиме більше чи меншої міри допомоги той чи інший бізнес. А якщо ми говоримо загалом про профілі, так, то якщо, до прикладу, про легку промисловість, чи важку промисловість, чи агробізнес, тут можна, до прикладу, виокремити ті, що стикнуться все ж таки з більшими проблемами, а хтось з меншими?
Ну, скажімо так, що якщо говорити про агропромисловість, тобто якщо підприємство продає, наприклад, продукт у вигляді сировини, то для них здорожчання світла, воно тільки буде впливати на вартість його збереження, тобто там висушення чи якогось там первинного обробітку. Якщо це підприємство, яке переробляє продукцію там до кінцевого продукту для споживачів, то тут уже питання, ну, суттєво складніше, тому що вже буде собівартість продукту суттєво дорожчою, і питання, чи дана компанія зможе виконувати ну, там, умови контрактів, які були передбачені по даній угоді.
Пане Василю, і якщо ми говоримо загалом про зростання цін, ми розуміємо, що якщо, до прикладу, здорожчає електроенергія, ну і зрозуміло, виробник оцю вартість буде закладати у собівартість продукту, так?
Чи ви мене чуєте, бо трохи бачу, що зв'язок, напевно, десь.
А ні, ми вас чуємо. Чи чуєте ви нас? Пане Василю, ми наразі відновимо з вами зв'язок буквально за кілька хвилин. Я ж для наших телеглядачів нагадаю, що відеозв'язком ми спілкуємося з Василем Міракіним. Він експерт з підприємництва та агровиробник. Про що говоримо? Говоримо про наступні речі, говоримо про повернення оподаткування та зростання цін на електрику. Що чекає бізнес у 2023 році? І, власне, зараз говоримо про те, що у поточному 2023 році на бізнес очікує таке триетапне підвищення вартості електроенергії. Кому буде складніше, кому буде простіше, чи малому, чи середньому, чи великому бізнесу, чи варто сподіватися на якісь преференції тому чи іншому бізнесу загалом. І в кінцевому результаті, як це відіб'ється на кінцевому споживачеві, як ми з вами будемо платити, наскільки ще спустіють наші гаманці, бо розуміємо, що вартість електроенергії зазвичай буде закладатися у вартості того чи іншого продукту або послуги. Про все це ми говоримо з Василем Міракіним. Наразі ми намагаємося відновити з ним відеозв'язок. Ну і, власне, щодо того, яким буде 2023 рік для української економіки. Ми розуміємо, що економічний фронт важливий як ніколи, бо саме ті податки, які сплачують підприємці, вони і є отаким грошовим кулаком, за рахунок яких забезпечуються соціальні потреби, виплачуються пенсії. Ну і разом з тим ми також можемо розуміти, що ці кошти витрачаються і на обороноздатність країни. Тому в будь-якому випадку бізнес має працювати. Чи має для цього можливості, чи має преференції, власне, будемо говорити знову ж таки далі з паном Василем. Відеозв'язком нам, на жаль, не вдалося з ним зв'язатися, але тим не менше ми зв'язалися вже аудіозв'язком. Отож, пане Василю, чи чуєте ви зараз нас?
Та так, зараз вас чую добре.
Пане Василю, і, власне, говорили ми не зовсім добре розчули, бо про малий, середній та великий, я маю на увазі в розрізі зростання електроенергії, ми говорили, кому буде важче, а кому все ж таки легше. А якщо говорити про профілювання, до прикладу, якщо говоримо, що це легка промисловість, чи важка промисловість, чи агробізнес, чи можна виокремити тут для кого з підприємців того чи іншого напрямку спрямування буде більше проблем, чи готові вони впоратися з ними?
Ну, насправді найбільшою проблемою є для тих, хто виробляє кінцевий продукт. Ну, тобто з будь-якого сектору вони просто, прораховуючи продукцію, контрактуючи певний об'єм, чи це для внутрішніх продаж, чи це для зовнішніх продаж, особливо для експорту, вони повинні закласти тариф, і інколи ціна повинна бути незмінною протягом якогось певного періоду. Інакше покупець може відмовитися від даного об'єму товару або переглянути інші умови. Тому саме для тих, наголошую, що виробляють якби кінцевий продукт для споживання, тут є дуже критичним, важливим, щоб тариф був якось, скажімо, у міру входив у їхній собівартості продукції. Бо інакше це для підприємства може бути критичним і прийдеться тоді шукати або нові контракти, або нові канали збуту, або щось змінювати з продуктом, за рахунок чогось його здешевлювати. Тому це насправді є от основним. Якщо взяти, об'єднати для всіх профілів, то це саме для кого? Це саме для того, хто виробляє кінцевий продукт.
Пане Василю, пам'ятаєте, минулого року, якщо ми говоримо наразі, що електроенергія, яка здорожчає, закладається у собівартість продукту, а відповідно і зростає його вартість. Тобто все ж таки у кінцевому результаті платить споживач за той товар чи послугу, яку він купує, так? Якщо ми говоримо про минулий рік, до прикладу, це і було здорожчання пального, так? І це однозначно транспортні витрати, логістика закладена у вартість товару. Потім також ми бачили стрибок саме іноземної валюти. Якщо, до прикладу, до повномасштабного вторгнення долар в Україні там у середньому коштував 26 гривень, то вже після повномасштабного вторгнення близько 40 і 41 гривні він коштує. Ну, суттєве зростання насправді було долара, і це також впливало на собівартість товару. Якщо ми зараз говоримо, що, до прикладу, електроенергія у 2023-му зросте до 10-12 гривень, якщо ми тільки беремо цей фактор, як можна спрогнозувати ріст цін на кінцевий товар?
Десь в середньому у нас ціна підніметься для кінцевого споживача. Не скажу, що це дуже суттєво, але і немало. У нас все рівно десь буде в районі 3-4% буде піднята ціна на кінцевий продукт. Це я говорю тільки за рахунок електроенергії, тому що якщо ми кажемо пальне, воно має більшу питому частку всередині собівартості будь-якого продукту. І якщо пальне зростає, то воно піднімає собівартість продукту там дуже часто, тобто там суттєво, там, так як у нас було таке суттєве здорожчання пального, то у нас продукція виросла фактично навіть на 30% зростала. То електроенергія, вона має трошки меншу цю таку частину всередині продукту. І також для нас більшим ризиком все ж таки це є ще валютний ріст. Якщо зростає валюта, відбувається інфляція, це, звісно, також для нас великий ризик, і теж тут важко спрогнозувати, але фактично відсоткове значення підняття валюти, воно, як правило, дорівнює відсотковому значенню зростання продукції. То фактично, на скільки відсотків валюта відбулася девальвація валюти, на скільки відсотків вийде собівартість продукту. Але тут що хочеться ще зазначити для бізнесу в цілому, що я розумію, що час досить скрутний і війна – це найбільше зло, яке може бути, само собою, але треба ще і бізнесу, скажімо, не впадати в відчай, а дивитися, які шляхи нові відкриваються, бо тому що дуже мало про це говорять, а насправді вони також десь якісь там нові ніші відкриваються. Які я маю на увазі зараз? Ну, для прикладу, це те, що певні компанії, які поставляли імпорт в Україну, вони, наприклад, не можуть поставляти, бо може бути це із принципів роботи компанії, чи там із-за певного ризику логістики вони можуть не поставляти. Ці ніші вивільняються і можна в ці ніші бізнесу заходити. Також певні компанії закриваються, які попали, наприклад, там під територію тимчасової окупації. Теж ці підприємства закрилися, на їхні місця повинні якісь відкриватися нові підприємства. Тому, насправді, якщо взяти, то для бізнесу час складний, скрутний, але і все рівно є можливість займати нові ніші. Ну, тобто, тому я десь до чого це хочу сказати, щоб не вийшло наше інтерв'ю таке, що люди послухають і скажуть, не варто в Україні сьогодні вести бізнес, а треба їхати десь за кордон і тільки там щось шукати. То якщо говорити про ситуацію, яка сьогодні відбувається на ринку там взагалі світовому, чи, наприклад, ті ж самі Сполучені Штати Америки, то ми бачимо, що там також тепло не є теплішим, як кажучи, тому що на сьогоднішній день у них також є і девальвація валюти, ну, тобто відбувається, і також економічна криза сформована. І з чим це спричинено? Бо тому що ми пам'ятаємо, що до війни ми переживали фактично по всьому світу і дуже суттєво ковід повпливав, тому що додруковувалася валюта, ну, тобто ця валюта давалася в вигляді певних соціальних допомог та підтримок населенню, і ця грошова маса сьогодні повернулася якби в обіг, і вона само собою що спричиняє певну інфляцію якби самої валюти, яка є, ну, на тому чи іншому ринку. Тому до чого я це веду, що сьогодні в всіх країнах світу не являється дуже легко. Ну, тобто і тарифи щодо електроенергії, чи фактично вартості пального, чи фактично там скорочення, які відбуваються в бізнесі, вони є фактично сьогодні певним таким світовою тенденцією, які за собою сьогоднішній день ще якби спричинені власне ковідом.
Пане Василю, про нові ніші, зокрема, і про нові можливості для бізнесу ми будемо говорити трішечки далі, бо, власне, розуміємо, що ті підприємці, які вишукують все ж таки можливість працювати, я думаю, що вони таки її знаходять. Але якщо ми повернемося до питання росту цін, ви казали, що це буде незначне зростання, на кшталт 3-4%, якщо ми говоримо лише у розрізі зростання вартості електроенергії для бізнесу. Разом з тим, під час розрахунку показників держбюджету на 2023 рік в уряді прогнозували, що інфляція може сягнути 28%, а вартість долара до гривні може подорожчати на 12,5% до 45 гривень за долар. А це як вплине вже на ріст ціни, зокрема на бізнес?
Ну, якщо ці всі фактори сукупності, вони фактично будуть і валюта, і пальне, а пальне, само собою, залежно від валюти, тому що ми, ну, фактично маємо видобуток дуже невеликий, незначний, то ми розуміємо, що там до кінця поточного року у нас можуть бути суттєві зміни на вартість продукції, тобто насправді можуть піднятися і 35, і 40% для кінцевого споживача продукту.
Угу. Пане Василю, і давайте, власне, ще поговоримо про такі податкові преференції. Які наразі податкові преференції, податкові пільги має бізнес?
Наскільки я знаю, що деякі підприємства, ну, які займалися виключно, я знаю, що для військового забезпечення виготовляли продукцію, то там було більше преференцій, там навіть були і спрощена система ввезення, і зняття були мита там для того, щоб армію в першу чергу забезпечувати. То, що стосується, скажімо, там малого і там такого дрібнішого бізнесу, то тут як таких преференцій, я навіть не знаю, які як справді діяли, бо тому що, судячи по собі, ми як працювали, так і працювали. Ми як платили податки, так і сплачували їх, тобто, бо ми не користувалися якимись там пільгами. Єдине, що от така суттєва преференція була, це те, що насправді було обмеження ну, перевірок, тобто які здійснювалися, тобто стосовно податкової, і планових, і позапланових перевірок. Тут справді було це суттєво, якби десь там легше бізнесу, тому що, ну, ми розуміли, що ми працюємо на мету, щоб зберегти економіку країни, і відповідно, навіть якщо якісь десь були порушення, то вони були, скажімо там, несвідомими, несуттєвими, але і ніхто не відволікав на цей момент увагу, тому що насправді робота правоохоронних органів, щось так у нас склалося історично, вона дуже суттєво впливає на роботу бізнесу. Сильно створює певний тиск і навіть інколи приводить до того, що підприємство якийсь час повинно там обмежитись в роботі чи зупинитися в роботі, то ця преференція, якби вона першочергова, яка відчувалася. Всі інші, що стосується податкового, наприклад, там зобов'язані виплат, то тут ну, ми їх якби ними не користувалися, і я думаю, що більшість бізнесу точно їх не використовувала, тому що я навіть не знаю, які вони й були, якщо чесно.
Пане Василю, дивіться, Міністерство фінансів планує скасувати двовідсотковий податок для підприємців. Голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів Данило Гетманцев про це повідомив. Наразі вже готується відповідний законопроєкт. Податок ввели у березні 2022 року, коли вся економіка перебувала в шоці від війни. Також хочуть повернути третю групу оподаткування на довоєнні ставки. Це вже з 1 липня вони це планують зробити. Що це змінить для бізнесу? Це буде навантаженням чи навпаки?
Як би правильно сказати, що для самого бізнесу ми будь-яке навантаження, яке є, ми його змушені включати в собівартість. Тут більше навантаження все рівно падає на кінцевого споживача. Тут просто ми повинні розуміти, що будь-яке сьогодні там зміни, підняття там чи повернення там, скажімо, відсотків оподаткування, не все рівно приведе до того, що за це заплатить кінцевий споживач. І питання стоїть, чи готові люди сьогодні будуть купляти таку дорогу продукцію, чи це не призведе до того, що ми будемо знову ж таки додруковувати гривню і будемо мати суттєві зростання, і будемо мати тоді міграцію населення з країни, тому що людині буде простіше заробити там валюту, приїхати сюди, обміняти, або якось тут прожити, там чи комусь одному з членів родини виїхати за кордон, ну, щоб заробляти. Як правило, це зараз жінки кудись їдуть, бо чоловіки змушені бути всередині країни.
Пане Василю, але це ж фактично питання не лише до кінцевого споживача. Ми розуміємо, що бізнес, який би він не був, все одно забезпечує робочим місцем там певну кількість населення, залежно від того, яких масштабів той бізнес, так? Тобто ми в першу чергу говоримо про робочі руки, про податки, а потім говоримо вже про кінцевого споживача. А якщо бізнес не матиме можливості працювати, тобто як? Він працює, але його товар не купують, бо він дорогий, а дешевше продати не може, бо того, що він не буде тоді заробляти у такий спосіб. Як тоді бути?
<clears throat> Ну, як я вважаю, треба все ж таки тут дивитися кожну галузь зокрема. Ну, тобто, і, можливо, якісь певні галузі розробляти програми, за допомогою яких їх допомагати. Тому що, якщо взяти, то не менш важливим сьогодні є і економіка всередині країни, бо тому що вона дає можливість нам отримати як можна менше брати кредитів, зобов'язань від міжнародних партнерів для того, щоб, ну, ми могли якось боротися з агресором всередині країни. І тому для бізнесу тут треба порівнювати, я думаю, що кожен бізнес зокрема. Ну, тобто, в якому бізнесі сьогодні це можливо, в якому бізнесі це сьогодні неможливо там сплачувати податок. Ну, на куди цей продукт орієнтований. Якщо він орієнтований, умовно кажучи, на експорт і валюта вартості зростає, так, то тут можна спокійно підняти податкове навантаження, бо тому що ми розуміємо, що прийде валюта, а вона все рівно зростає і вона гривневі витрати ці покриє. Ну, якщо цей бізнес, наприклад, є продукції першої необхідності, ну, тобто там, то ці продукти варто все ж таки захистити. І, як на мене, тут не варто піднімати сьогодні і Повертати до попередніх ставок, це ті, які працюють, наприклад, там з продуктами того ж самого овочівництва, чи це крупи, чи це олія, це те, що є першим необхідним для людей. Ну і другий момент, треба не забувати, що повинен бути баланс, тому що якщо взяти сукупність усіх податків від нарахованої заробітної плати, то фактично підприємство сплачується приблизно десь складає до 40%, тобто 38%, якщо я не помиляюсь, це складає сукупність всіх податків, нарахованих на одного оформленого працівника на підприємстві. І тому це дуже суттєве є надходження до бюджету, ну, тобто і втрата кожного сьогодні робочого місця, це ми фактично розуміємо, що це є мінус до бюджету. І тому тут теж треба збалансувати, зважити, чи ми більше заробимо на піднятому відсотку, чи ми втратимо на кількості скорочених робочих місць.
Пане Василю, 2023 рік стане для української економіки роком великих випробувань. З одного боку, критичні потреби бюджету надійно закриті коштами західних партнерів, а з іншого – відновлення країни потребує нестандартних та сміливих рішень у сфері залучення міжнародних інвестицій та реанімування промислового виробництва на новому якісно-інноваційному рівні. Про це розповів УНІАН голова громадської організації «Ліга інвестиційного розвитку України» Єгор Шишинок. І, пане Василю, про які такі нестандартні рішення, до яких взагалі нестандартних рішень може вдаватися бізнес, аби вижити в умовах воєнного стану?
Знаєте, тут дуже, скажімо так, цікаве нестандартні рішення. Тут, напевно, я б сказав, треба думати, як не те, що нестандартно діяти, а дивитися, бо в бізнесі фактично це теж як і в економіці, все дивитися в плані прорахунку. Ну, наприклад, якщо ми бачимо, що дані підприємства, які виробляли, наприклад, там, не знаю, там, чи крупи переробляли, чи, наприклад, там якісь там з тіста вироби виробляли, вони, наприклад, там постраждали, чи вони закрилися, то можна на цю нішу дивитися, щоб в неї зайти. Як це предметніше побачити, то якщо ми кажемо о продуктах харчування, тому що зараз варто працювати в сфері продуктів харчування, тому що це продукт все рівно той, який буде добре користуватися попитом. Ми заходимо на вітрину полиць, дивимося, яких продуктів є дефіцит, яких є небагато на полиці, або які зникли зовсім з полиці. Тобто свого роду робимо такий моніторинг ринку. І тоді ми дивимося, який спосіб, якими продуктами подібними ми можемо замістити або зайти в дану нішу. Тобто це не означає, що ми маємо виготовити аналог. Це означає, що ми повинні зробити щось у даній ніші. Тобто, якщо це є з продуктів солодощів, то значить це можуть бути якісь солодощі, якісь десерти чи якісь інші продукти. Якщо це з продуктів, наприклад, там швидкого приготування з якихось там продуктів, там, то значить це треба такий продукт обирати і виробляти подібний, який може, наприклад, такий швидкий перекус замінити. То саме таким чином треба десь рухатись, бо тому що нестандартного рішення воно не суттєво допоможе. Ну, тобто, якщо ми скажемо у практиці такого бізнесу, коли ми говорили про якісь глобальні технології, то там можна було би думати, як щось нестандартне зробити. Тому тут я більше бачу все ж таки чіткий моніторинг ринку, чіткий моніторинг потреб населення, дивитися, які продукти сьогодні є більш востребовані, які підприємства сьогодні є втраченими, і в ці ніші заходити, в тих нішах розвиватися.
Пане Василю, а от, власне, після завершення вже воєнних дій, після того, як Україна переможе російського окупанта, як ви вважаєте, які сфери бізнесу будуть найприбутковішими? І ви кажете, що треба от аналізувати, у які ніші треба вкладати кошти, де потрібно працювати. Як ви вважаєте, де потрібно працювати?
Ну, першочергово, де найнижчі сьогодні ризик, це все ж таки є продукти харчування перше, і я б їх поділив на категорію, там є продукти першої необхідності, так, які це там, де буде мінімальний ризик. Якщо підприємство грамотно, правильно організоване, то вони будуть мати хорошу собівартість, вони будуть точно конкурентно здатними. Друге, це продукти, які сьогодні за рахунок української сировини, умовно кажучи, унікальної сировини, це, наприклад, тих продуктів, яких є мало за кордоном або фактично повністю відсутні. То із цих продуктів, якщо ми научимося робити кінцевий продукт, тобто додана вартість буде залишатися в нас, ми зможемо зайти на експортний ринок, тому що там теж формується вакуум, якщо цього продукту немає. І теж буде дуже хороша і стабільна ніша. І третій момент, треба враховувати, що все ж таки, коли ми навіть виробляємо якісь інші продукти, а які зовсім зникають з полиць, людина звикає до цих нових продуктів, і ці продукти, навіть вже якщо появляться попередні продукти, все одно людина буде більше віддавати їм перевагу. І таке ще теж хочу сказати, що все ж таки на сьогоднішній день більшість людей віддає перевагу, я навіть знаючи по собі, що ми віддаємо перевагу все ж таки українському продукту. Ну, тобто, якщо ми бачимо, що це виготовлено сьогодні в Україні, ми розуміємо, що всі податки будуть сплачені саме до нашого бюджету, і такий продукт теж ми купляємо на певній патріотичній хвилі, і не тільки патріотичній, а відповідальній такій своїй позиції до того, щоб розвивалася українська економіка. Тому це теж дуже добре буде якби давати там поштовх розвитку. І наступне також треба розуміти, що дуже багато українців сьогодні є за кордоном, і Україна сьогодні в цілому вона якби дуже часто згадується в всіх телевізійних новинах світових телеканалів, і ми розуміємо, що це теж десь дає такий певний поштовх ще до впізнаваємості українського продукту. Тобто однозначно варто використовувати певну якусь українську там дозволену символіку на продуктах чи якусь певну ідентифікацію продукту, щоб нам асоціювалося з Україною, і виходити на експортний ринок. Це теж дасть можливість якби закріпитися потім на європейському ринку, завоювати свою нішу і доказати, що у нас продукт все ж таки якісний. Тому що більшості, яка велася, ну там така мимоволі певна маркетингова пропаганда про те, що кожна країна хотіла свій продукт розвивати і доказати, що він в них є якісний, а Україна не мала такої змоги себе так добре і достойно прорекламувати на міжнародній арені. І тому наші продукти, ті, які є якісні, ну тобто вони чомусь не сприймалися на зовнішньому ринку. То це теж сьогодні дасть можливість якби там про себе добре заявити і мати цю нішу.
Пане Василю, наразі дякую вам за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Нагадаю, що з нами аудіозв'язком був